Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо малювати таку гарну птаху. Давно її вже вам хотіла показати. Що нам знадобиться? Вам потрібен буде або циркуль, щоб гарно намалювати, або якісь такі штучки, кружечки. От таку я взяла коробочку і от таку. І а, фарби ми беремо синю, білу, жовту, червону, можна помаранч, або не обов'язково білу і чорну. Я купила такий гарний а, зошит скетчбук і планую в ньому малювати багато а, на пам'ять, щоб вони залишалися наших малюнків. І так, що нам треба? В нас буде пташка, яка буде дивитися кудись вверх. Тобто ця лінія буде проходити отак. От по ній буде птаха, яка своїми руками обіймає сонечко. Десь в центрі буде це сонце. Я беру оцю штучку, тільки трішечки зміщаю наверх і обвожу кружечок посередині. Далі мені потрібно оцю штучку розмістити так, щоб круг починався от з цієї штуки, щоб вони е, перетиналися. Ви можете взяти ще круг побільше. В мене птаха буде залазити на, бачите, в мене не вистачає е, листа, вона буде виходити за нього. Тобто, отут вона обіймає, отут її крила, отут її хвостик, і тут сонце розходиться, оце теж сонце розходиться його а, проміні. І так, пташка. Пташка в нас е, отут от по цій лінії ми малюємо голову. Малюємо гуашю сьогодні, можна акрилом. Далі трішечки її тулубчик і хвостик сюди пішов. Хвостик десь пір'ячка отак. До речі, я буду достатньо просто малювати пір'я, ви як захочете. Тут би була класна така <laughs> ще якась штука, щоб ми намалювали ще один круг. В мене немає, я буду від руки. Дивіться. Десь отут от нам треба, це будуть іти її пір'їнки в крила, нам треба ще отак намалювати кружечок, який також а, своїми, а, вони всі своєю боковинкою один одного обіймають. Далі. Пір'я в нас буде йти, от якщо це центр, то від центра воно якось буде е, отак е, От, притримуватися такого напряму. Тобто вже наче проміні. Це буде її крила. Я малюю поверху, в мене буде гуаш, вона густа, вона все перекриє, це не страшно. А проміні сонця будуть йти від цього центру, від великого круга. Тобто отут буде йти якийсь промінь, от сюди буде йти промінь, от сюди буде йти промінь, в цю зовсім таку. Бачите, цікаво виходить, що в нас центр зміщений в мене, і він таку гарний антураж цікавий робить. От проміні в різні сторони будуть йти. Я їх спочатку намалювала верх-низ бачка, потім по діагоналі, і потім о, кожен цей сектор розбиваю на два такою хвилястою лінією. Це таке в мене наче промені сонця. Якщо ви захочете, можна ще кожну цю штучку розбити. Ми поки що не будемо. Далі нам потрібно, я не буду, нам потрібно намалювати е, кр, е, крила. Крило в пташки отаке от, наче щось мені приходить на ум тільки снаряддя, ну нехай буде. Колишок, клін, яке ще слово може бути, наче витягнута крапелька. Я малюю отакі пір'їнки, але, от бачите, трішки воно в мене виходить за цю штучку вище. Я, коли вони повинні співпадати з напрямом, який йде з центру, а також вони повинні зменшуватися, коли вони йдуть до кінця крила. Знову сьогодні ми робимо таку собі розмальовочку, яку самі розмалюємо. Ну, тобто антистрес. От. І точно так же з цього боку ми малюємо напрямок. І я малюю такі штуки. Можливо, бачите, тут в мене тоньше виходить. Треба отак покрутити, щоб воно було більш зручно малювати. І дивіться, крила в нас вийшло, але крило вийшло, бачите, як місяць птах, наче місяць обіймає сонце. Або сонце. Ну, і тут можна, можна навіть до кінця довести. Щоб в нас було більш густе пір'ячко, ми можемо отут знизу ще додати, наче пір'я за пір'ям проявляється.
Просто такі штуки. Це по бажанню. Подивіться, можливо, ваша пташка, вона буде без цього. Бачите, дуже багато такого. Можливо, вона якась, може, ви якось от пір'я отак зробите більш м'яке, ніж в мене, бо воно таке гостре. Далі <clears throat> клювик ми малюємо пташці, оченятко і все. Я беру бумажку, яка буде в мене палітрою, і я, як завжди, починаю з найяскравішого кольору. Це може бути у нас жовтий. Зараз. Не відкрила фарбу, так вона мені сказала, я тобі не одразу відкриюсь. Дуже класно промивати гуашеві фарби інколи. Це якраз я на тому тижні зробила. Якщо вони всихають, нічого страшного, можна просто промити гарненько водою. І потім, якщо вони от в таких штучках, і можна капнути туди води, і потім трішки дати їм постояти, і фарба може в себе взяти воду. Так, тепер дивіться, ще що побачила, що ми зробимо з вами. А, я ще думаю продовжити ці проміння сюди, наче вони виходять з... Тобто у нас основне буде сонце отут, а тут будуть розходитися промені. І так, що ми робимо? Жовтою фарбою ми замальовуємо серединку. Дуже класно гуаш'ю, звісно, малювати на, ну, і на акварельному папері, тому, тому що він такий досить цупкий і він класно, ну, будь-яка фарба і навіть олівці, він дуже, ну, крутий, і він якось і дає текстуру, і витримає, ну, тримає її. Також класно малювати на картоні. В мене зараз, по-моєму, це, тобто, якщо в нас акварельна бумага класна, вона, в неї грами буде, там, по-моєму, вона важить чи триста грам на метр, треба подивитися уважніше, двісті двадцять п'ять є і сто вісімдесят, але от двісті двадцять п'ять і триста це сама така класна, ну, бумага. І там, звісно ж, виробники бувають різні, і буває склад такий, що взагалі... Я просто до чого? Зараз я малюю на скетчбук, тут, по-моєму, сто грам, тобто в два рази менше від самого меншого, навіть і в три.
І ця бумага, вона реагує на вологу. Я просто хочу собі створити такий, наче щоденник, в якому потім буду писати, і ці малюнки будуть мені <laughs> гріти душу і нагадувати, що от малювали ми це онлайн. От, і бумажка, бачите, трішки корьожиться. Я її не затираю, щоб вона мені, ну, боюся, що я її гумкою якось пошкоджу. Далі, я через раз промалюю жовте проміння, яке виходить з пташки. Я не буду сюди малювати, я буду малювати жовте-жовте, от такою шахматкою. Тобто ми робимо такий більше цікавий малюнок. Навіть так буває, іноді сідаєш і наче ллється з тебе, що розповідати про малюнок, а іноді от і хочеться сказати щось, а слова не йдуть. От вроді би і розумієш, що хочеш, а не можеш. І, до речі, чому сонечко? Чому я хочу на цих вихідних сонечко? Раз на три місяці завжди якась така кардинальна подія в нас з сонцем відбувається. То сонце в нас на день рівнодення, воно зростає. Це в березні двадцятих числах. В двадцятих числах червня воно стає максимальним і потім вже згасає. В двадцятих числах вересня воно в нас іде рівнодення, і день дорівнює ночі. Тобто, відчуваєте, тільки, тільки, тільки но закінчилося літо, а вже день, де дванадцять годин світла і дванадцять годин темряви. І потім у нас в грудні максимальна коротка ніч, але а, вже потім йде сонце зростати йде. Тобто ще й Нового року наче не було, а сонце вже зростає. Так, трішки не сюди. От, я до чого? Якраз ми це сонечко намалюємо до рівнодення осіннього. Сонце, воно, якщо я не знаю, чи ви спостерігаєте, воно так дарує таку радість. Навіть літом, мені здається, ми якось себе відчуваємо, хочеться вірити у все, хочеться, от, от якось воно так виходить, що ти малюєш, ну, малюєш, <laughs> я на жовту фарбу дивлюся, що ти живеш, і воно якось все дуже ну, радісно. Тобі здається, в тебе є якісь плани, сонечко гріє, да? Якщо там холодно, вдруг ти залишився на дворі, сонце вийде, тебе зігріє, щось ти там поїсиш, якусь ягідку знайдеш. Тобто природа повністю підтримує. І от вже сьогодні, наприклад, я малюю і прокинулася, ще сонце не встало, десь було чи шоста ранку, ну, не пам'ятаю, такі вже. І вже від того, що все сіре, вже так дивлюся, настрій такий. Думаю, все, сідаємо малювати сонце. Сідаємо малювати собі світло і настрій. І бачите, вже потихеньку картинка в нас оживає. До речі, також рекомендую, якщо буде нагода, купіть, купіть собі якийсь скетчбук, це дуже прикольно, особливо, якщо ви любите вести якийсь щоденник. Не знаю, блін, да навіть якщо не любите, е, е, тільки купуйте такий, напевне, не сто, а там, де буде чи двісті грам, ну от буває такі, у мене був, був, треба пошукати. Не знаю, нашої фірму не була. О, як це в мене вийшло? Десь пропустила. Дивіться, що це, чи променів багато. Бачите, як цікаво, в мене буде два таких співпадати отут. От. Ну, все повинно було статися. Коротше, не, <laughs> не повинно було тут знову жовтого. Не зрозуміло, чого це так. Може, я десь щось прогавила. А може, якось, коли малювала, відволіклася і намалювала більше цих розділительних ліній. Так.